Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Давайте поговоримо про сакральну дату двадцятого травня, про п'ятирічку Зеленського, про певні підсумки його діяльності і про те, як у нас поступово е, президента підміняє собою абсолютно інша особа, яку ніхто ніколи не обирав. Що цікаво, навіть у західних ЗМІ рівня Вашингтон Пост пишуть про те, що в Україні запанувала дуополія, коли фактично під себе функції президента підгрібає особа, яку ніхто ніколи не обирав, ніхто ніколи не надавав жодних повноважень, які має законно обраний президент Володимир Зеленський у сфері дипломатії та війська. Мова йде про Андрія Єрмака, який, знаєте, як воша підгрібає своїми лапками собі під брюшко абсолютно все те, що погано лежить. Ну а тепер давайте про порядку. Ви, очевидно, помітили у а, заголовку цього відео не дуже цікаве словосполучення «прострочений президент». І одразу хочу сказати моїм слухачам, шановним панам і панянкам із ес бе у, які, мабуть, обов'язково прослуговують це відео, ви тут не побачите жодних закликів брати безалкогольне мохіто, брати смачний джміль і виходити ввечері на Майдан. Тому що всі ми розуміємо, що, на жаль, президент Зеленський лишиться з нами ще на певний термін. Чому, на жаль? Тому що, як ви розумієте, в умовах воєнного стану ми не можемо провести планові демократичні вибори. Тому що будь-які вибори – це ризик для виборчих дільниць, ризик для тих громадян, які прийдуть обирати нового президента. І от уявімо ситуацію, зараз, як ви розумієте, є велике загострення, наприклад, на Харківському напрямку, з якою люттю прострілювала виборчі дільниці, враховуючи, що всі знають, де вони знаходяться, Російська Федерація у тому ж самому місті Харків, чи в місті Суми, чи в будь-якому селі, куди можна дістати кабами. Тому є дуже такі важливі нюанси. Але не можу не зауважити, що через такі страхи постійні на Банковій, що всі враги, даже в, в нас в партії одні враги, які тільки і мріють, щоб ти, Вова, от втратив свою владу. І йде це дуже часто від того самого Андрія Борисовича Єрмака. А Офіс президента України припустився низки помилок, які, на жаль, будуть грати і проти президента Зеленського. І тут мова йде не про персоналію, тому що мені до неї байдуже, але не байдуже, наприклад, до інституту президентства. Тому що рано чи пізно Зеленський таки піде зі своєї посади, а от те, що в нас посада президента буде опльована і знівельована саме таким попередником, як Зеленський, це не дуже добре. Чому так? Поясню. На жаль, Володимир Олександрович Зеленський вирішив, що не царське ето діло звернутися до Конституційного суду вчасно, щоб той Конституційний суд виголосив дві-три заяви, де чітко сказав, що от, друзі, ну лишається з нами Зеленський, на жаль, ми будемо його терпіти, тому що в країні така ситуація. Але до того періоду Зеленський у нас буде легітимним, його рішення будуть легітимні. Ну, така вийшла ситуація. Вибачте, у нас ніколи не було військового стану, лютої фази такої війни, тому будемо якось тягнути до планових виборів, до якогось завершення цієї війни, коли буде можливо провести ці вибори. Зеленський, на жаль, дуже боїться Конституційного суду, тому замість того, щоб чітко оголосити рішення, ми почули там, там коментар від одного депутата, там коментар від іншого депутата. В результаті все це обросло різноманітними додумками українських громадян, і вийшло те, що вийшло. Але, знову ж таки скажу, це стиль управління Володимира Зеленського, який вважає, що він президент, він самий розумний і йому всі винні. Ну а для того, щоб зробити це відео цікавішим, я пропоную згадати двадцяте травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Чому саме цей день? Тому що в цей день відбувалася інавгурація президента Зеленського, який тріумфально виграв президентські вибори і а, проголосив у Верховній Раді історичну промову. Отже, давайте ми е, зацитуємо кілька таких ключових моментів із цієї промови. Тоді вони торкнули не одне серденько українців, і дуже часто ті українці, які голосували за Зеленського, зараз або знаходяться в окопах, або знаходяться в, в якості біженців за кордоном, або гризуть собі нігті і думають, що, очевидно, не варто було віддавати всю повноту влади в Україні, причому воюючи, тому що, я нагадаю, у дві тисячі дев'ятнадцятому році у нас вже кілька років тривала війна із Російською Федерацією. І так, вона не була не така повномасштабна. Росіяни, безумовно, не наступали на Харків і Київ, і на Дніпро, Запоріжжя, але, тим не менше, це була уже повна гібридна війна із Російською Федерацією. Російська Федерація готувалася до повномасштабної війни, тому українські громадяни мають нести теж повноту своєї відповідальності за те, що в історичний момент обрали людей, які дупля не ріжуть ні в політиці, ні в економіці, і в минулому були якимись там режисерами, продюсерами, квартальниками, ларьочниками і безробітними. Отже, пропоную пройтись по цитатам. Цитата один від президента України Володимира Зеленського. Уявіть собі гучні заголовки. Президент не платить податків, президент на підпитку промчав на червоне світло. Президент потихеньку краде, бо всі ж так роблять. Ви згодні, що це ганьба? Ось що я кажу на увазі, коли кажу, що кожен з нас президент. Від сьогодні кожен з нас несе відповідальність за країну, яку ми залишимо своїм дітям. Кожен з нас на своєму місці може зробити все для розквіту України.
Дуже гарні слова, але, як ми бачимо, на практиці вони втілилися у те, що Зеленський взяв собі на роботу Татарова, Зеленський надав такі нереальні повноваження Єрмаку, Зеленський взяв собі в економічні там спеціалісти Шурму, сина такого одіозного діяча епохи Медведчука. І всі ці люди творять те, що творять. Ну і головний момент – президент потихеньку краде, бо всі ж так роблять. Дуже цікава інформація в світлі того, що Зеленський прилаштував на дуже смачні схеми, наприклад, торгівлю енергетикою, навіть своїх третьосортних ватапітеків-режисерів, які знімали небезвідомі серіали, як «Моя прекрасна няня», «Слуга», і допомагали Зеленському стати успішним квартальником для корпоративів. Далі. Я звертаюсь до всіх українців у світі на шістдесят п'ять мільйонів. Так, не дивуйтесь, на шістдесят п'ять мільйонів. Тих, кого народила українська земля. Українці в Європі та Азії, у Північній та Південній Америці, в Австралії і в Африці. Я звертаюсь до усіх українців на планеті. Хороші були слова, очевидно, вони теж підкупили багатьох українців. Тут мова йде про шістдесят п'ять мільйонів, це мається на увазі цифра українців саме етнічного походження. Але, як ми бачимо, Зеленський вирішив налаштовувати тих українців, які лишаються на території України, проти тих українців, які зараз знаходяться за кордоном. І навіть був такий момент, коли він поїхав до Німеччини, і там на голубому глазу сказав, що німецький уряд має віддавати оті гроші, які він виплачує українським біженцям, в українську економіку. Тобто теж навіть от в такий штрих, коли Зеленський прибрехав. Далі. Тут ключове. Як ви знаєте, Зеленський отримав цю нереально фантастичну перемогу на тому, що обіцяв принести мир на територію України, помирити нас із ОРДЛО, домовитися із Росією, посмотреть Путіну в глаза і так далі. Отже, цитата. Наше найперше завдання – припинення вогню на Донбасі. Мене часто питали, на що ви готові заради припинення вогню? Дивне питання. А на що готові ви заради життя близьких вам людей? Можу запевнити, задля того, щоб наші герої більше не гинули. І я готовий на все. І я точно не боюсь ухвалювати складні рішення, я готовий втрачати свою популярність, свої рейтинги. І якщо буде потрібно, я без вагань готовий втратити свою посаду. Тільки настав мир, не втрачаючи наших територій. Дуже цікаві слова, вони на той час здавалися дуже симпатичними, але справа в тому, що а, на Донбасі якраз вогонь ніхто не збирається припиняти з боку Російської Федерації. Донбас став наковальнею цієї війни. І Знаєте, що дуже страшне? От тут Зеленський каже, що я готовий втрачати свої рейтинги, я не боюсь втратити свою посаду. Натомість ми бачили, як Зеленський і його команда Безуглих вигризала кілька місяців Залужного, попередній склад Генштабу. Зараз, наприклад, накидають на того самого офіцера Соделя, мовляв, він дуже поганий, ганебний і нічого його призначати. Ви ж самі цього Соделя дістали кілька місяців, коли назначали на посаду головнокомандувача Зе Се У Олександра Сирського, і він тоді був хороший, не зіпсований свіжий товар. Що ж трапилося, що він так зіпсувався? Чи це вже у нас мода робити собі рейтинги на тому, що цькувати українських військових? Можливо, Зеленський взяв собі зараз курс зберігати якраз свої рейтинги на тому, що понижувати рейтинги української армії. Не ми почали цю війну, але нам цю війну закінчувати, і ми готові до діалогу. И я уверен, что прекрасным первым шагом для начала того диалога станет возвращение всех украинских пленных. Шановний пане Зеленський, до речі, як там повернення полонених українських? Яких тисячі й тисячі. Зокрема, мене дуже цікавить доля тих полонених, які попали в полон якраз таки в Маріуполі, на Азовсталі знаменитій. Ви ж зі своїми речниками і Єрмаком говорили до останнього, що це не полон, що це просто така процедура, щоб їх врятувати. Наступна цитата. Наш наступний виклик – це повернення втрачених територій. Чесно кажучи, мені здається, що це формулювання не зовсім коректне, бо неможливо втратити те, що й так наше, і Крим, і Донбас – це наша українська земля, де ми втратили найголовніше – це люди. Шановний пане Зеленський, ваше слово, що ви скажете зараз, коли у нас уже втрачено набагато більше територій, а не тільки Крим і частка Донбасу? І хто ж в цьому винуватий? Чи не хочете ви вибачитися за те, що ви свідомо цькували українську армію напередодні повномасштабного вторгнення і публічно заявляли про те, що в пріоритеті у нас дороги, а не гроші для армії? Сегодня мы должны возвращать их сознание. Вот что мы потеряли. За эти годы власть не сделала ничего, чтобы они почувствовали себя украинцами, знали, они не чужие, они наши, они украинцы. И пусть кто угодно раздает хоть по десять паспортов, это ничего не изменит. Украинец — это не в паспорте, украинец — это вот здесь. Вибачте за мою коряву російську, але тим не менше. Пане Зеленський і шановні його друзі короля, ви при владі п'ять років. А що ви конкретно зробили хоча б за ці два е, слишком роки, щоб українці з окупованих територій відчували себе українцями?
Крім телеграм-каналів, які і так не працюють. Далі. Зеленський розказував, що не потрібно розповідати про стандарти НАТО, а треба творити ці стандарти. Хотілося б менше слів, більше дій. Тому що неспроста Ентоні Блінкен, державний секретар, приїздив до Києва і не зустрічався, до речі, ні з Радою, ні із Банковою. А пішов до студентів ка пе і, де сказав, що є дуже тонка межа, і Україна може стати Російською Федерацією, і це дуже не ок для перемоги. Що там по корупційним історіям, в тому числі з закупівлями зброї, з Міноборони? Ваш вихід, пане Зеленський. Далі, Зеленський нам розповідав про те, що люди дуже втомилися від системних політиків. І ми це зрозуміли, тому що, знаєте, от у свіжій статті Вашингтон Пост там був великий розбір, хто такий Єрмак. І кілька людей, в тому числі, очевидно, сам Єрмак, заявили, що, ну, ви знаєте, оці всі люди в сірих піджаках, вони не працюють. Всі ці люди в сірих піджаках, які є дипломатами, які дуже часто є якимись там офіцерами, ну це так нудно, а ми тут нові еліта, ми будемо показувати нову якість політиків. Пан Зеленський говорив таке. Моє обрання доводить, громадяни втомились від досвідчених, системних, надутих політиків, які за двадцять вісім років створили країну можливостей, можливості відкатів, потоків, дерибанів. Ми збудуємо країну інших можливостей, де всі рівні перед законом, де є чесні і прозорі правила гри. Одні для всіх. А для того, щоб до влади повинні прийти люди, які будуть служити народу. І я дуже хочу, щоб у ваших кабінетах не було моїх зображень. Бо президент не ікона, не ідол, президент не портрет. Повісьте туди фотографії своїх дітей і перед кожним рішенням дивіться в очі їм. Але знаєте, як показала практика, Зеленському дуже навіть подобається, коли його портрети висять в кабінетах, коли його портрети висять в телеграм-каналах, коли його розхвалюють на єдиному телевізійному марафоні, коли у президента рейтинг номер один, а не номер три, як це було в кількох соціологічних опитуваннях. Його це бісить. І найголовніше, що Зеленський, як нове обличчя зі своєю командою, дуже навіть непогано осідлали те- тему відкатів, потоків і дерибанів. І подекуди навіть перевершили своїх учителів.
Знаєте, я читаю цю інаугураційну промову і розумію, що Зеленський насправді не збрехнув лише в одному моменті. Він сказав: ми повинні стати ісландцями в футболі, ізраїльтянами в обороні рідної землі, японцями в технологіях, швейцарцями в умінні щасливо жити одне з одним, не зважаючи на будь-які розбіжності. І можна сказати чесно, не збрехав лише в одному. Так, ми стаємо ізраїльтянами в обороні рідної землі. Коли ти розумієш, що маєш покладатися на себе, на свої ресурси, на свої сили, на своїх людей. Тому що дуже часто пакети допомоги для тебе будуть йти місяцями, а то й по півроку. А в цей час тил має захищати своїх воїнів. І воїни мають захищати свій тил, свою домівку, своїх рідних, які лишилися у цьому тилу. Тому це єдиний момент, де Зеленський не збрехав, але тут треба зробити важливу поправку. Це не заслуга персонально Зеленського, це заслуга українського народу. Тому для підсумку можу сказати одне. Зеленський, який обіцяв, що він нове обличчя, що він таке небачене обличчя в українській політиці, перевершив абсолютно у всіх своїх попередників. І перевершив їх у поганому сенсі цього слова, тому що від кожного свого попередника він взяв найгіршу рису. Брехню, кумівство, бажання наживи, бажання порозмовляти з Путіном, бажання переламати український народ через коліно, бажання хакнути наші цінності і бажання піти в НАТО і Є С і якось повернути нас на російський бік. Давайте не забувати, що відбувалося у дві тисячі двадцятому - дві тисячі двадцять першому роках. Коли замість того, щоб готувати наші кордони, готувати нашу армію, у нас неслося те, що а, вот это, оці радикальні націоналісти, фашисти, парахскот, от ці азовці тільки мріють, щоб сидіти отам десь в золотому і воювати далі за большие деньги. Ні, щоб помиритися з Путіним і подивитися йому в очі. Ми це чули і не раз. Ми, на жаль, опинилися в такій ситуації, коли Зеленський на фіналі свого президентства фактичного вирішив уже, що йому це набридло і, по суті, передав частину своїх повноважень абсолютно лівій людині, якою є Андрій Єрмак. І знаєте, коли така стаття подібна виходить в Вашингтон Пост, де Єрмака описують як людину мстиву, яка слідкує за кожним словом своїх політичних опонентів і навіть тих колег, з якими вони змушені працювати в уряді, це страшне. Це ніяким чином не сприяє того, щоб хтось хотів побільше надавати нам патріотів, зброї і грошей. І, очевидно, наші західні союзники теж чекають, коли настане той момент, коли настане те вікно можливостей, коли в Україні можна буде провести вибори. І цілком можливо, до влади прийде хтось більш розумний, адекватний і з більшим досвідом державного управління, а не лише управління кварталом, як це було у команди Зеленського. Що означає ця дата двадцяте травня? Для мене особисто можу сказати, що це, знаєте, така моральна межа, після якої я все одно буду вважати десь у себе в голові, що наш президент, він морально устарів, що він просрочений, що це товар, термін придатності якого вичерпався. Але враховуючи той момент, що нам зараз не потрібні мітинги, майдани, що нам потрібен просто легальний інститут влади, ми будемо терпіти цього Зеленського, але це не означає, що ми маємо бути терпілими. На будь-який крок, на будь-яке бажання Зеленського, Єрмака, всіх цих безумних і безуглих, влізти руками в суспільне, до незалежних журналістів, у військо, в економіку, в дуже важливі реформи, базові, від яких залежить, чи будемо ми в Є С і НАТО, треба бити по руках. І обов'язково цих чарівних ребят, нові обличчя, які тут обросли у нас уже впливом, грошима і відсутністю будь-якої совісті, треба ставити у дуже такі тісні лещата. І дуже чітко розуміти, що в них не буде надто багато часу, щоб втекти із ресурсами потім за кордон. І навіть якщо вони спробують втекти десь за кордон і кинути цю розбиту війною і нехлюйством країну, ми маємо їх наздоганяти на будь-якому континенті. З роздумами про це я вас лишаю. Всім дякую за увагу. І не забувайте кожне слово, кожну брехню, кожну дію, яка була зроблена Зеленським і його командою. Бо настане той час, коли варто буде згадати все. Всім дякую за увагу. Буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео і напишете коментар, що ви думаєте про двадцяте травня, що ви думаєте про обіцянки Зеленського.